Минулої доби ворог з артилерії, мінометів, використовуючи бойові гелікоптери, обстрілював населені пункти Харківського, Богодухівського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Внаслідок обстрілу з бойового гелікоптера селища міського типу Козача Лопань Харківського району пошкоджено 9 приватних житлових будинків, гаражі, господарчі споруди. У селі Глушківка Куп'янського району зазнав поранення та був госпіталізований у важкому стані 25-річний цивільний чоловік. Внаслідок обстрілу з гелікоптера села Петропавлівка Куп'янського району сталася пожежа на полі. У селі Сінельникове Чугуївського району обстрілами пошкоджено 3 будинки та господарчі споруди. В районі села Норцівка Ізюмського району в Норцівському лісництві на невідомому вибуховому пристрої підірвалися двоє лісників 25 та 29 років, госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Біля села Вільхуватка Куп'янського району на вибухонебезпечному пристрої підірвався цивільний автомобіль. Водій 59 років госпіталізований з вибуховим пораненням.
Рятувальники звітують, протягом доби ворожі війська продовжували обстрілювати прикордоння Чугуївського району та прифронтову зону Куп'янщини. Обстріли спричинили 5 пожеж на території Вовчанської та Курилівської територіальних громад.
Близько 13-ї росіяни завдали потужного артилерійського удару, який зачепив два сусідніх села – Подоли і Москівка Курилівської територіальної громади. На їх околицях сталися пожежі у природних екосистемах. У селі Подоли зайнялась хвойна підстилка у лісовому масиві на площі 800 квадратних метрів. А в Москівці ворог підпалив сухостій на відкритій місцевості, який горів на площі 1,5 гектара. У першому випадку з вогнем боролися рятувальники у складі двох оперативних відділень. Завдяки їхній героїчній роботі вдалося не допустити верхової лісової пожежі. Ще одне відділення гасило траву та чагарники, аби не пустити пожежу до людських помешкань. Останній осередок горіння був ліквідований о 14-й. О 14-й вогнеборці виїхали на ліквідацію пожежі, спричиненої черговим артилерійським ударом окупантів по мирному селу Сінельниково Вовчанської громади. Снаряд поцілив по приватному житловому будинку. На момент прибуття бійців ДСНС вогонь розповсюдився на площу понад 50 квадратних метрів. А трохи згодом стало відомо ще про одне загоряння, спричинене ворогом. Цього разу біля міста Вовчанська. Там горів сухостій на площі 1 гектара. На гасіння цієї пожежі були направлені вогнеборці МПК «Вільча», яким довелось працювати в умовах повторних обстрілів. Останній осередок горіння був ліквідований о 16:40. За попередніми даними обійшлося без жертв. Нарешті опівночі рятувальники знову виїхали на ліквідацію наслідків ворожого удару. І знову до Курилівської громади. Цього разу горів дах приватного житлового будинку у селі Кругляківка. Площа пожежі склала 50 квадратних метрів. Її вдалося приборкати у першій ночі. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 53 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини.